Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні мені мама підготувала новий челендж. А який, я і сам не знаю. Ну, не знаю. Вот. Так е, я хочу, щоб мама ти розкрила таємницю. Що за челендж? М?
Ну, ти бачиш перед собою дуже гарну коробочку.
Угу.
Вона тобі нічого не нагадує, там є два отвори. Мабуть, ти будеш щось вгадувати. А що це буде? Це буде е, такі гаджети, і не тільки гаджети, в мініатюрі. Такі малесенькі, такі малесенькі, малесенькі.
Угу.
Якщо вгадаєш, гаджет твій. Не вгадаєш, я забираю собі.
Угу. Угу.
Раунд перший. Закривай свої оченятки. Я прячу, ти вгадуєш. І так, я заховала перший предмет. Ось такий. Ось такі манюнечка, манюня. Ну що ж, можеш починати.
Фу.
Вона не кусається, не живе. Але треба трошки гарно подумати, що там таке.
Ой. Стоп. Подожди. А! Я забув, як вона називається. Це коли ми это, в А Т Б там в клас їздили, ми тачку брали. Во, тачку. Це вона, да?
Так, можеш діставати.
Ой, <laughs> ой, боже.
Ой, ой, зламав. Ой, трішки зламав. Ну що ж, з першим завданням ти дуже швидко справився, відгадав. Цей, ця тачка твоя, будеш тепер з ней ходити в магазин.
Окей.
От що туди поміститься, все твоє.
О!
Все, закриваю оченятки, а я готую другий. Все.
Ай, мені страшно.
Давай.
Ой, боже.
Угу. Щось так думає, думає. Ой, як цікаво. Ага.
Ага.
Ми починаємо розбирати.
А, все. Е, це ми з Тему покупали. Це такий блокнотик маленький. Так?
Так, це маленький блокнотик.
Був мамин, забрав я його.
М.
Ну що ж, другий раунд для тебе теж був надто легкий.
Мгм.
Треба щось покласти таке, щоб ти довго-довго думав.
Мгм.
Закриваю оченята. Все.
Так.
Хм.
Ой, боже. Що це таке? Ужас.
М.
Що це?
Щось таке цікавеньке. Ну, які в тебе є здогадки?
Мені кажется, или тут колесико? Тут колесико є.
Ну, є там колесики, і що?
Не ездит.
Ну, не всі ж колеса їздять.
Опа, что то? Что это?
Опа. Опа.
<laughs> Опа. Ага. Ну, я можу сказати свої догадки, но це, це, це не, ну, не, не, не кінець, не кінець.
М. Не естетично?
Угу. А, перше, це якась сумка. Не знаю. Ну, вона закривається і відкривається.
Угу.
Вона на колесах.
Угу.
Знаєш, чи може бути чемодан? Він теж сумка і з колесиками.
Как? Как ты угадал? Що, в смысле, доставай? Як можна було вгадати? Будь тобі новий чемодан. Путешествие.
Чому у нього колеса не того, не это?
Ну, не знаю.
Не, ну одно хоча б чуть-чуть. Галіме.
Це. Оце що теж покладеш там, що там, носки, мабуть, і носочки не влізуть. Поїдеш в дальні далі.
Мені подобається все, він мій. Я все сьогодні відгадаю.
Ой, не знаю, щось мене це вже починає лякати.
Мгм.
Щось ти дуже добре все вгадуєш. Ну щось, поїхали далі.
Мгм.
Давай. Цікаво. На вираз обличчя подивитись.
Ой, а що він там розіграно?
Ой. Ой. Ой.
Ой.
Опа, подожди.
Опа. А що ти його питаєшся зробити? Воно не поломане, воно так і є.
А, да?
Да, там дві частини. Ну.
Та я не знаю.
Що, що значить я не знаю?
Стоп. <laughs> Зачекай. А, це скрипка, боже.
Ви б зараз видели моє лицо. Людина, яка ніколи не тримала скрипки в руках. А, це скрипка! С ума сойти. Все, будеш тепер вчитися грати на цьому музикальному інструменті. На, на, на скрипки грають по-іншому. Її кладуть от сюди під, під, підборіддя, да. Ну що ж, ще один бал тобі.
Четвертий. Ой.
Так.
Так.
І так, раунд номер п'ять. І сподіваюся, що ось це во він не відгадає. Ось це во.
Так. Ну. Ой.
Що? Дуже маленьке?
Ти сказала за кадром най, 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 найбільше.
Найменше, я сказала. Саме маленьке.
Ну, це Лего.
Ні. Ні, це не Лего.
Блін. Так, ну.
Да, це дуже тяжко відгадати, бо це от таке в мініатюрі. Ні, ну я, якщо чесно, сподівалася, що воно буде трішки побільше. Але, як завжди,
Зараз мені треба якусь.
покупки онлайн удивляють. Давай, в тебе ще є одна спроба вгадати.
Я знаю, що це. Ні.
Що?
Ні, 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 ні.
Ну, кажи.
Не знаю я.
Ну все, ти здаєшся? Давай.
Ну ні, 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 ні.
П'ять.
Ні.
Чотири.
Ні. Ні.
Три. Два. Один. И мамы уходит один балл.
Ну, можна я зараз от. Ладно, я кажу свою думку.
Ну, давай.
Це якийсь корал.
Нет.
Мгм.
Все, діставай.
Ти що, приколістка?
Угадав, що це? Ти зрозумів?
Я зараз в тебе це кину.
Здрасте!
<laughs> Ну, ось це підходить сюди.
Да, якраз. Але це не там должно лежать, а у мами. Так що все.
Ай, ладно, вона, вона настільки, настільки маленька, що ти її завтра загубиш.
Тан-та-тан-та-тан-та-тан. Ні, не загублю. Ладно, поки хай полежить у тебе. Такої огромної тачечки.
Ой.
Все, зараз у нас з тобою рахунок чотири один в твою пользу.
Да. Мою.
Шостий раунд. Не відривай там мамі метеликів. Ось це кладу йому. Я думаю, що він це швидко вгадає. Давай, повертайся.
Ну. А... Що це? Що це?
Думай. Я навіть не буду тобі підказувати. Бо якщо я почну підказувати, ти відразу відгадаєш.
М. М.
Тук-тук-тук.
Ага. Не знаю, що це.
Як це не знаю? Та що? Смієшся чи що?
Стоп.
Ну?
А С М Р.
Ні, це не А С М Р, це щось інше. Давай, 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 давай. Що це?
Ну, тут є якісь дирочки. Стоп! Ти що, мій крок з Макдональдса взяв?
Yes! <laughs>
Ля, так ще й мій найулюбленіший.
А як ти догадався?
Ну, дирочки якісь, от это от подошва, тут ще є от ось цей крючок, который.
Крючок я спеціально спрятала, щоб ти не дуже...
Ну, бал мені.
Ладно. Не вдалося мені віджати в тебе крокса.
<laughs> А-а-а.
Давай, сьомий раунд.
Можна?
Так, повертайся. Та-та-ра-та-та-та-та.
Ой, блін, це туалет?
Та-та.
<laughs>
Ну, туалет то ти обобщенно, а як саме?
Ну, тут є чупа-чупс десь і що тут?
Там немає чупа-чупса.
Ну, туалет, золотий якийсь.
Який туалет? Туалет це там, куди ми заходимо. А на що ми сідаємо?
На тубзик.
Ти тубзик.
Все, я вгадав.
Як він називається?
Та туалет.
Туалет — це там, де воно стоїть. А як воно називається?
Ні! Я вгадав.
У?
Унітаз.
Ура! Туалет.
А, блін, тут немає чупа-чупса. Що це за дирка? Ну,
А що за дирка? Дирка, дирка. Я думала, ти не догадаєшся, сподівалася. Ні, такий прямо умний, аж, аж розпирає. Боже, це один раз тільки ти не вгадав.
це отакі от часики, коли, котрі ти завтра загубиш. Ну, Герда їх там.
З'їсть.
<laughs> Да.
Давай наступний раунд. І ух, поїхали.
Блін. Це все?
Так. Вона одна.
Ля.
Що, ні, ніяк?
Стоп. Це телефон маленький.
Ні.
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 Опа, опа, знайшов щось. Тут є якась полосочка. Микрохвильовка.
Ні.
Ну тут є якась полоска зверху.
І що?
А вона щось дає? Чи ні?
А як мікрохвильовка може бути така худа?
Не знаю. три D ще не дійшло до покоління.
Так, давай останній раз і все.
Та я не знаю, що це.
Це здаєшся?
Ні.
Так.
Зараз. Я смотрюся по кругу, може щось.
П'ять.
Доска для, для нарізання.
Чотири. Ні.
Розетка.
Три. Привіт. Два.
Печь.
Один.
Підвіконня, б- батарея.
Все, ти програв.
Така.
<laughs> Це що у нас? Ноутбук. Ха-ха-ха. У мами буде новий маленький ноутбук. Клади ось сюди, о. Ось сюди, а потім я заберу.
Ну все, немає його. Ну все, його нема, нема.
Що значить нема? Давай клади.
Нема. Нема його.
Я зараз заберу твій крокс.
Зараз. Я думав, воно не відкрилося. Воно, воно так плотно стояло.
Ну, треба було двома руками його мацати і відкривати. Якщо б ти його відкрив би, ти б здогадався. А так.
Добре, в наступному раунді буду так робити. Я прям буду кожну щель там перевіряти.
Все, розвертайся.
Ой, ужас.
Все, повертайся.
Ой. А, це самокат. А, це самокат.
Ну, вгадав.
Ой. Ой, мама.
Ти вгадав.
Oh my God. А я подумав, що я все так тут сломав його.
Ні, він так крутиться, такий, знаєш. Новітня версія.
Ну, прикольно. Ну, ті- ой. Так.
Так, стоїть. А я не могла там поставити всередині, так поклала його.
На. <laughs> Ну?
Все, давай наступний раунд.
Так. Ти що? Опять на приколе?
Так.
Ну зараз. Це колонка J B L. Ну, маленька колонка.
Ні.
Зараз надо. Ой. Його прям хорошо пощупать.
Ти хочеш його поламати чи що?
Не, я просто просматриваю варіанти.
Я знаю, що ти його не відгадаєш.
О,
Да.
ну це должно быть ось так тут. От, о- от, воно ось, ось, ось так тут должно быть.
М.
Ну, мабуть.
Ну, може. Я ж не буду тобі підказувати.
А.
Що це може бути?
Так, п'ять.
Та куда? Алло!
Ну що, ти вже сказав, колонка J B L. Давай, ще два варіанти і все.
Ні.
Чотири. Три. Два. Один. І бал переходить мені.
Ні, ні. Я ще не сказав два рази. Все, я, я надумав.
Ні.
Я надумав ще два варіанти. Як, якщо я зараз не вгадую, то все, тобі.
Давай, кажи. Давай, що ти там надумав, кажи.
Смотри, перше. Ну, я там я перше. У мене три, три попытки. Перше я вже сказав, це колонка J B L.
Ну.
Друге в нас давай е, хліб.
Ні.
І третє останнє. Все зараз, зараз, блін.
Та-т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 а.
Машина.
Ні. Все, доставай.
Так я сказав колонка, це ж.
Це не колонка.
Це ж по факту колонка!
Ні.
На! На! На!
Це магнітофон.
Да я даже такого слова не знаю, що ти мені тут это того. Все, колонка моя.
А я знала, що ти не знаєш такого слова, тому.
Да я сказал колонка, ну это колонка!
Ні, це магнітофон, куди вставляли з касети.
Нет, все.
Герда. Ой, Герда. Все, ти бачиш, Герда грає з собою. Да. Що, унітаз з'їв? Все, угадывай. Герда. Будешь теперь с Гердой угадывать?
Ай!
Завалит нам. У нас тут такі дебати йдуть. Ілля кричить, що він вгадав, що це колонка. Я кажу, що це магнітофон. Понятне діло, що він не знає, він же ж не з той ери. Як він говорить, мама, ти динозаврів бачила?
Ну, ребята, дивіться. Е, якщо ви кажете, що коло... напишіть в коментарях. Якщо ви напишете колонка, то тоді всі за мене. І ця колоночка маленька переходить мені. А якщо ви напишете якийсь там магнітофон, хто не з нами, тот под нами.
Все. Я...
Ну, наразі в нас який там счет? В мене три бали, да, в тебе скільки?
Да, я... Все, ну вы поняли, кто не с нами, тот под нами. Все.
Давай, розвертайся, наступний раунд, останній. Ось таку штучку Ілля буде відгадувати. Давай.
Штучка, значить, це якийсь предмет. Ой. Ой, там воно покотилось кудись. Так. А, все, я зрозумів. Це м, тенісний м'ячик і ракетка.
Ой, Боже, які ми розумні.
О, ого, о, вона синя. Ти диш, ти диш.
М. Ти диш, ти диш. Ладно, я забула. Е, ще у нас буде один раунд. Давай, останній.
Сподіваюся, я вгадаю.
Ну, не знаю, не знаю. Повертайся.
Це гаджет саме маленьке.
Так, це гаджет.
Так.
Малесенький, малесенький.
Це моя Герда.
Да, це наша бусинка, котра теж захотіла знятися в цьому челенджі.
Бабуся? Ай! Ай! Ну що, ребятуськи, ось такий мені челендж мама приготувала. Мені подобається. Це із цього половина моє, навіть більше, ніж половина. Ось. Який вам із цих предметів сподобався найбільший, ну, який я вгадував, який я вгадав або не вгадав, пишіть у коментарях. Я думаю, всі за нашу буську.
Конечно, он же лежить. Відпочиває.
Ой.
Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Ну, ось так от. Ну, а на цьому все. Ставте ваші лайки. Підписуйтеся на мій канал. Обов'язково, обов'язково. Ну, і все.
До нових зустрічей!
Всім пока-пока!